Українські народні казки. Мишача рада. Жили собі у великій хаті миші, та горя не знали. Кухня велика, їжі багато, живи й радій. Та якось господар приніс додому величезного кота. І щастя мишей скінчилося. Кіт без утоми і вдень, і вночі бігав по хаті та полював мишей. Миші причаїлися в нірках та голодували. Страшний кіт, злий кіт, шепотілися вони. Треба його конче позбутись, бо жодна з нас не залишиться живою. Раптом озвалася одна маленька мишка. Я знаю, як кота позбутись. Прив'яжімо йому до шийки дзвіночок, тоді будемо чути, як він біжить. От і повтікаємо. Дуже добра порада, сказали інші і почали з утіхи стрибати. Але ж котра з нас повісить котикові дзвіночка на шию, продовжила маленька мишка. Усі поглянули на неї та замовкли. Не знайшлося такої відважної серед них. А кіт тим часом як ходив, так і ходить без дзвіночка та ловить мишей одну за одною.